Львів'янин, легендарний український першодрукар, просвітитель, який навчив Україну та Московію друкувати книги, Іван Федорович. Відомостей про перші роки життя майже немає. Відомо лише, що народився на початку шістнадцятого століття, але дата та місце невідомі. Утім, зважаючи на те, що продуктивні та творчі роки провів саме у місті Лева, тому можемо по праву вважати легендарного друкаря справжнім львів'янином. Російські фальсифікатори історії переконують, що першодрукар народився на Московщині. Натомість українські та білоруські історики вважають, що Іван Федорович з'явився на світ на теренах Великого князівства Литовського, на території сучасної Білорусі. І на це є вагомі причини. З дослідження його геральдики історики припускають, що Федорович походить з дрібної західнобілоруської шляхти, бо він підписувався родовим гербом Рогоза Шранява. До цього гербу також належали такі відомі роди, як Потоцькі, Кміти та Богуни. Згідно з написом у реєстраційній книзі, вважається, що Іван Федорович у тисяча п'ятсот тридцять другому році здобув ступінь бакалавра Ягеллонського університету у Кракові. За версією українських дослідників, Федорович до тисяча п'ятсот шістдесят четвертого року займався друкарством у Полоцьку. Утім, місто захопили московити, і він зі своїми учнями потрапив до полону, і у такий спосіб згодом з'явився у Москві. За ініціативою царя Івана Грозного створив першу друкарню у Московії. Адже після загарбання Московією Казанського ханства перед царатом виникла нагальна потреба швидко християнізувати приєднані ісламські держави. А для цього була потреба у великій кількості богословських книг. У тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році Іван Федорович випустив першу друковану книгу на теренах Московії «Апостол», великим для того часу тиражем у тисяча двісті екземплярів. За рік виходить «Часословець». Але згодом у Федоровича виникають проблеми. Чи то друкарню спалили, чи то неприятелів серед царських плебеїв було багато. Але зрештою Іван Федорович полишає Московію разом зі своїм помічником Петром Мстиславцем. Прихопивши літери для друкування, переїжджає спочатку до Заблудова за запрошенням гетьмана Григорія Ходкевича. Друкар міняє своє прізвище та замість московського варіанту Іван Федоров тепер називає себе на український манір Іваном Федоровичем, додаючи до цього пояснення з Москви або Москвін.
Адже у ті часи це означало не національність, а місцину, звідки прибув друкар, і було радше своєрідним рекламним слоганом друкаря, послугами якого, мовляв, користувався сам московський цар. А року тисяча п'ятсот сімдесят другого Іван Федорович переїздить до Львова, де створює власну друкарню у монастирі святого Онуфрія. Містяни Львова самі зібрали кошти для надрукування першої книги львівського видання «Апостола» тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року. Порівняно з московським «Апостолом», львівське видання мало низку нововведень, зокрема, вирізані додаткові сторінкові гравюри із зображенням євангеліста Луки та орнаментальним знаком герба Львова і друкованим знаком гербом самого першодрукаря. Львівського «Апостола» було виготовлено до тисячі екземплярів, з яких досі у різних книгосховищах світу збереглося понад вісімдесят. Другим видатним львівським виданням Івана Федоровича був «Буквар» – перше друковане керівництво у Східній Європі для навчання грамотності дітей. тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року на прохання князя Костянтина Василя Острозького друкар перебрався до Острога. Там він видав Новий Завіт і Псалтир, а також першу повну слов'янську Біблію, яка отримала назву «Острозька Біблія». тисяча п'ятсот вісімдесят першого року у світ вийшло останнє видання Івана Федоровича під назвою «Хронологія». У тисяча п'ятсот вісімдесят другому році Іван Федорович повернувся до Львова, але відновити друкарню не спромігся. Вона перейшла у власність Львівського Успенського братства. Помер першодрукар у тисяча п'ятсот вісімдесят третьому році і поховали його на цвинтарі монастиря святого Онуфрія. Спадкоємцем його славних традицій стала друкарня Львівського братства, яка перетворила Львів на один із просвітницьких та культурних центрів всієї Східної Європи. Загалом книгодрукування дозволило нації отримати масовий доступ до освіти, який до цього мали лише одиниці. Пізніше, після захоплення Львова російською армією, у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році монахи вимушені були перепоховати останки Івана Федоровича, бо мешканці Залісся мали намір перевести прах першодрукаря до Москви, аби вкотре сфальсифікувати історію. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році львівський музеолог Борис Возницький облаштував в Онуфріївському монастирі музей мистецтва давньої української книги та виявив в одному місті дивну кладку, де було знайдено останки двох чоловіків віком сімдесят та двадцять п'ять років. Кафедра судової медицини Вроцлавського університету провела дослідження і з'ясувало, що в кістках старшого з похованих втричі перевищений вміст важких металів – свинцю, олова, кадмію, а на суглобах і на хребті є деформація.
На такі хвороби потерпали друкарі. Дослідження також довело, що обидва поховані були родичами. З цього у Львові зробили висновок, що це Іван Федорович та його син Іван Друкаревич. У грудні дві тисячі чотирнадцятого року у Львові відбулося урочисте перепоховання останків. Після чого раку з прахом знову заклали у стіну храму святого Онуфрія.